Аю, всіх сьогодні ми знаходимося на площі Святослава у славному місті Лева, де планується знову ж таки, планується забудова. Ми бачимо, що місто забудовується. Ми бачимо, що робиться це хаотично. Скажу від себе, і я думаю, що зі мною буде солідарно дуже багато львів'ян. У нас таке враження, що наша міська влада перебуває тут не як львів'яни, не мешкати вони сюди прийшли, а перебувають вони тут на заробітках. І заробляючи кошти, вони не думають про те. На що перетворюють місто Львів? Я Олег Садовий, голова громадської організації Каменярі цієї площі, ось там з тієї сторони, є бомбосховище часів німецької окупації, яке місто і ДСНС, наші рідне не хоче відновлювати тільки тому, що тут, нібито, має бути будова. Як бачите, забудовник Марко Ткач весь час звертається в своїх інтерв'ю, що площа занедбана. Що зараз і так далі. Ну, але ж перепрошую, він же має цю площу і, всі, і все навколо в своїй оренді він повинен це підтримувати. Площа повинна пройти реновацію. Наша громада розробляє через архітектурне бюро план такої реновації. Він буде представлений громаді і, і суспільству Львівському десь на кінець вересня. Тут має бути невеликий сквер паркомістя навколо, машин на 30, можливо, підземний паркінг, якщо знайдеться інвестор. Пам'ятник князю Святославу Ігоровичу фонтанчик тротуарний. Це має бути площа не тільки для цієї от громади, що тут зараз зібралося, не тільки для цих будинків. Це площа всього міста. В мене звати Шапіра Ігор. Якщо тут з'явиться якась будова сучасна або не сучасна, але у всякому разі, це буде просто ну, ну, знущання над містом. Єдине, що тут може бути на цій території, це або пам'ятник. Або князю Святославу, або князю Ярославу, але ну, ні в якому разі, ні в якому разі, якась забудова під, під житло або під якийсь культурний центр. Я е, мешканка шостого будинку, мене звати Богдана. Е, ми дуже проти забудови. Мене завжди що обіцяють одне. Робше там все буде дуже красиво, все буде дуже так, воно того не буде. Ми вже знаємо всі забудови, які є. Значить, все позагороджується. Дітям гуляти не можна, пройти не можна, всюду шлагбауми. Ну тобто це забудують. Це, по-перше, пошкодяться наші старі будинки, яким вже поза 100 років. І це не буде громадський якийсь такий просторі.